Оля, я дома.
Ну, привіт, привіт.
А? Їсти хочу, голодний, як вовк.
О!
Давай.
Я якраз тобі тут все приготувала, приготувала.
Давай.
Будь ласка, будь ласка. Ну, ну, подивись, брокколі, подивись, бурячок, подивись, хлібці.
Оль, Оль. Оля, а де макарони, голубці, котлета, де то все?
Закінчились, Володя.
Коли закінчилося?
Десь півгодини тому. Якраз перед тим, як ми з тобою сіли на дієту. Тепер, Володечка, ми будемо їсти тільки здорову їжу. Будь ласка.
Оля, як тобі треба, ти їж, ти їж, мені нажито.
Я прочитала в інтернеті, що якщо сісти на дієту, то секс буде довший.
Оля, а я просто знаю, що якщо на голодний шлунок займатися сексом, то він буде дуже коротесенький, бо я за хвилину побіжу жерти.
Так, все, заспокойся. Ще раз тобі кажу. Від сьогодні ми сідаємо на травичку.
Оля, ти тільки що заговорила, як наркоман Вася з шостого під'їзду. Тож я хочу їсти.
Так, ти чого пішов до того холодильника?
Я хочу їсти, жінко.
Що ти там шукаєш?
Оля, пів холодильника м'яса, де то все?
Володя, від м'яса людина старіє.
А по тобі щось не видно. В тебе після свят так шкіра натягнулася, що ні одної зморшки нема.
Володь, а може то в мене шкіра натягнулася через те, що я п'ю омолоджуючі препарати, а?
Які? Вино до ранку?
Так слухай.
О, цукерки.
Так, забрав руки від цукерок. Від сьогодні ніякого солодкого. Все. Тому зараз йдеш в магазин і купуєш пів солодке. До мене мають дівчатка прийти.
А, а, а мені що робити?
Не знаю, йди в зал.
Що, качатися?
Кажу, пропилосось в залі, дівчатка мають прийти до мене.
Оля, дай мені їсти!
Знаєш, Володь, то вже п'ять по шостій, то не можна.
Не можна.
Добре, добре, чого ти так дивишся на мене? Вітамінний салатик зробити?
Що-небудь давай, що-небудь дай мені наїстися.
Зараз, зараз. Вітаміни, так, коензим Ку десять, так, вітамін Б шість, вітамін С, Б дванадцять і рибячий жир. Будь ласка, тобі чимось салат заправити?
Оля, то таблетки.
Ну так. Тож питаю, з чим будеш? З майонезом, з олією.
Оля, я просто хочу, щоб ти мені піджарила картопельки. Картопельки з салом, з цибулькою. Часничку видави, накрий, щоб підпарилося.
Угу.
А я тобі туфлі куплю.
Але завтра на дієту.
І духи.
Через два дня на дієту тоді.
Шубу.
Фіг з нею, з тою дієтою. Йди чисть картоплю, я шукаю м'ясо.